Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему щодо повідомлень деяких адвокатів. Кожного ролику вони кажуть про оточення міст, селищ України, про посилення мобілізаційних заходів, такі як Тарас Юрист, Болтік та інші, які про це кажуть. Що хочу сказати колегам? Ну, по-перше, жодного посилення мобілізації чи мобілізаційних заходів чи оточення міст на сьогодні немає. Все йде в штатному режимі. Стосовно посилення так званої мобілізації, вона як була, так і є. Максимальною в Одесі, Харкові, Дніпрі, Львові та в Західній Україні. Найменше її у місті Києві. Тому нічого нового взагалі не відбувається. Стосовно посилення мобілізації і мобілізаційних заходів, що відбувається насправді? Насправді лише відбувається збільшення і роздуття штатів поліції, Нацгвардії та Тцк СП ЗСУ. Скоро ще буде, окрім Нацгвардії, буде військова поліція, яка нібито буде затримувати громадян. Насправді, хочу спростувати твердження всіх адвокатів України. Військова поліція фактично у своєму законі нівелює всю свою суть і діяльність. Почитайте, будь ласка, прикінцеві положення про військову поліцію. Там все сказано стосовно цього. Вони самі себе зробили повністю недієздатними одним реченням. Це в законі про військову поліцію. Але військова поліція для чого була створена і буде створена? На базі ВСП, Служби правопорядку. Для чого це? І посилено? Для того, щоб Тцк СП ЗСУ та будь-які силові органи не могли вас незаконно мобілізувати. Це завдання тепер нового підрозділу. Стежити за цим, щоб військові дотримувалися своєї дисципліни, виконували свій статут.
про ЗСУ, закон про національну поліцію ніхто нічого не виконує. Навіть присягу ніхто з них не виконує. Що саме головне, що хочу нагадати, оточення міст, про яке каже адвокат Тарас Юрист, не відбувається. В принципі, де проходить, до речі, оточення міст? Я зараз поясню. На лінії вогню. Саме в сірій зоні. В таких містах, як Покровськ. З одної сторони стоять росіяни, з іншої сторони стоять українські військові, з третьої сторони стоять Тцк СП ЗСУ за декілька десятків кілометрів від Покровська. І не дають вільно покинути це місто. Так само, як і в селищах Дніпропетровщини. Чому так відбувається? Тому що людей просто взяли в цих містах котел з трьох сторін. І українська армія нічого для цього не робить. Замість того, щоб з жителями рити окопи, вона нічого не робить. Де окопи військові? Немає. Де роздача вільна цивільним станкових кулеметів «Максим» та патронів до них? Де роздача зброї кожному цивільному в сірих зонах, щоб зупинити супротивника? Навіщо мобілізувати людей? Дайте їм зброю і все, щоб вони самі себе захистили. Разом з вами рили окопи. Але ніхто нічого не робить. Всі вдають, що оборона – то не їх справа. І насамперед, що хочу сказати, якщо буде відступ від Покровська і здачі цієї території, це буде означати лише одне: Збройні сили не впорялись знову з поставленими завданнями. Річ в тім, що за 12 років вони втратили 30% української території. От і все, що потрібно знати про Збройні сили України. Це їх візитна картка. От. Чому вони так нас дуже бояться, ультраправих? Тому що ми єдині, хто може вийти фактично за 3 місяці без нічого на сьогодні на кордони 91-го року, але вони нас бояться реально, тому що ми реальна сила, яка може нейтралізувати Росію та Путіна. Вони бояться саме розпуститися Бояться, тому що бояться, що ми якісніші, ніж вони на полі бою. Тому що у праворадикалів інші підходи стосовно ведення війни. А у ЗСУ які принципи ведення війни? До останнього українця будеш бусифікований або розстріляний в затилок на фронті. Вони люблять прикриватися тим, що нібито їх хтось викриває про них правду, що їх ображають біднесенькі. А кожного разу на Ютубі, Тіктоку записують хтось ухилянт, от ухилянт, їх розстріляти. Це що таке? Як це називається? Але вони прикриваються дискредитацією Збройних сил України. Їх нібито дискредитують. Ні, вони самі своєю поведінкою всіх дискредитують самі себе. Насправді, нам такі силові структури, як ЗСУ, МВС, армія, поліція, ДБР, СБУ не потрібні. Вони спеціально тормозять реформи, щоб була утворена українська націоналістична армія. Вони дуже бояться. Тому що ми реально можемо змінити хід подій. Стосовно мирних перемовин, про які всі кажуть, вони, звичайно, ще будуть йти, але річ зараз йде про здачу українських територій, що саме головне. І що хочу ще сказати, стосовно мобілізації, дуже уважно слухайте, коли ви перетинаєте кордон, уточнення. ДПСУ, звичайно, не може вас мобілізувати, щоб ви знали, але мобілізувати добровольців вони можуть, щоб ви також знали, згідно нових змін в законодавстві. Це маленьке уточнення до вчорашнього мого ролику, хотів сказати. Тому жодного міліметру здавати ми не будемо української землі. По-друге, жителі неокупованих територій прифронтових досить тікати, організовуйте сили самооборони, створюйте оборонні комітети міст та селищ, озброюйтесь, купляйте легальну зброю і захищайтесь від російської агресії. Пам'ятайте, ніхто, крім вас, ваші будинки не захистить. От що я хотів сказати. Дякую за увагу. Гарного вам вечора, шановні українці. Разом переможемо. Слава Україні!
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ, коштує 1500 гривень. Просто заповнення заяви в суд, для прикладу відозва на позовну заяву, коштує 1000 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неправова консультація по темі ТЦК ЗСУ в умовах оточення міст поліцейськими, СБУшниками та ТЦКшниками коштує 700 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас, юридичний захист ваших інтересів коштує від 100 до 300 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Також юридична консультація, як вести автомобіль в бізнес-статусі людини, також коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Підписка, лайк, репост, а також фінансова підтримка мого каналу YouTube в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо, шановні телеглядачі. Підписуйся, пиши лайки, репости та коменти. Дякую вам за увагу. Гарного вам вечора.